Вітаю, друзі! 16 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Мюнхені завершилася безпекова конференція, а нова подія світового масштабу розпочинається в Саудівській Аравії. Туди сьогодні вилітає американська делегація, писали в Політико, що вона ледь чи не вчора вилетіла, а от українська делегація вже в Саудівській Аравії. Туди ж також прилітає і російська делегація. Чи зустрінуться вони між собою? Це найбільш інтригуюче питання на сьогодні, але те, що завтра ми будемо бачити новий виток шаленої кількості заяв, які стосуються припинення російсько-української війни, в мене абсолютно немає сумнівів. Зараз детально про все це вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ми перебуваємо в дуже динамічному часі, що стосується саме розвитку подій довкола України, Близького Сходу, Європи і загалом світопорядку. І все це торкається нас, друзі, безпосередньо. Коментуйте те, що ви чуєте, не забудьте перевірити свої підписки, це дуже важливо. Ну і також ставте вподобайки, їх замало не буває, аби україномовний правдивий контент поширювався краще на платформі YouTube. Ви це робите дуже класно, у нас збільшується кількість підписників і глядачів на каналі. Це наша спільна з вами справа. Отже, давайте тепер, друзі, до суті. Спецпредставник Трампа підтвердив, що вирушає до Саудівської Аравії для перемовин стосовно припинення війни Росії проти України. Мова йде про Стіва Віткоффа. Я вам уже про нього розповідав. Він їде туди разом з радником з нацбезпеки Майклом Уолтцем. Про візит Марко Рубіо поки що нічого не мовиться. Певне, він доєднається, можливо, до них пізніше. У Саудівській Аравії вони мають обговорити організацію саміту за участі Трампа, Путіна та Зеленського. Про це пише видання Reuters. Своєю чергою в Офісі президента України Єрмак повідомив про те, що на сьогоднішній день, от неділя, 16 лютого, якихось зустрічей з росіянами не заплановано. До того часу не буде ніяких контактів з ними, поки не буде напрацьовано план. Спільно з Україною, звісно. Але сьогодні стало відомо офіційно про те, що до Саудівської Аравії прибула українська урядова делегація на чолі з віце-прем'єркою Юлією Свириденко. Вона, власне, про це повідомила у своїй сторінці в своїй Facebook. Там планують провести зустрічі з місцевими підприємцями та підготувати візит Зеленського. Ну, складно мені зараз скласти все це докупи, але те, що я бачу, що в Саудівській Аравії будуть делегації України, Росії, Сполучених Штатів Америки. Вони, як кажуть, між собою контактувати не будуть, ну навіть BBC також повідомляє про це. Коментар з боку Сполучених Штатів Америки поки що дуже Неоднозначний стосовно відмови нашої участі долучатися до роботи в цій саме групі, але я не виключаю, що контакти будуть. Ну, принаймні, українці там нині є. Представництва віце-прем'єр-міністра Юлія Свириденко тривалий час співпрацювала із офісом, в офісі навіть працювала. Вона є членом команди Зеленського, тому може активно там долучатися до якихось переговорних треків прямо на місці. Я це не виключаю. Тому і кажу, що слідкуємо за подіями дуже пильно. Своєю чергою у виданні Bloomberg з'явилася інформація про те, що Трамп планує домогтися припинення вогню в Україні до Великодня, 20 квітня. Ця дата називалася вже неодноразово. Навіть на початку цього календарного року у виданні Sky News була відповідна публікація, в якій мовилося про те, за повідомленням, до речі, журналіста Sky News, який працює у Москві. Він писав з посиланням на витік інформації з Кремля, я думаю, не лише з Кремля, і з Вашингтону в тому числі, що до Великодня там планували завершити гарячу фазу до 9 травня, взагалі там підписати мирну угоду. Дати називаються різні, але вони знаходять своє підтвердження. Зазначу, що європейці, яким повідомили власне цю новину на Мюнхенській безпековій конференції стосовно Великодня як дати припинення вогню, відносяться дуже скептично до неї. Вони навіть завтра збираються там на якесь екстрене чергове засідання, як то сьогодні було на полях саміту в Мюнхені, я вам про це все розповім. Але я вбачаю, ще раз наголошу, що динаміка дуже серйозна процесів, Трамп робить все дуже швидко. Звісно, ми в цьому поспіху намагаємося відстояти свій інтерес. Зеленський з цього приводу давав сьогодні дуже величезне інтерв'ю. А от план, який нині вже має Трамп щодо завершення російсько-української війни, тобто порядковість дій, він був доведений до низки чиновників у Мюнхені, і одним із них був Радослав Сікорський. Я вже згадував про нього сьогодні у вранішньому відео, і от він сказав про те, що він ознайомлений з тактикою Сполучених Штатів Америки щодо переговорів про припинення війни в Україні, і ці ідеї вселяють певні надії, каже він, хоча й є неортодоксальними, тобто нетрадиційними. Ну, в принципі, Трамп – це суцільна нетрадиційність у світовій політиці. Відтак можна лише побажати успіху йому в тому плані, щоб це закінчення війни було справедливим для нас. І також у Сполучених Штатах Америки повідомили про те, що рішення Володимира Зеленського не підписувати угоду про використання рідкоземельних металів є недалекоглядним. Зокрема, речник Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз повідомив про те, що угода про корисні копалини дозволила б американським платникам податків повернути гроші, надіслані Києву, і водночас сприяла б зростанню української економіки. Я вже зустрічав інформацію, що Трамп нібито має на меті забрати і ту допомогу, яку надавав Джозеф Байден, тобто в грошовому еквіваленті.
Ну, як на мене, це не зовсім правильно, це зовсім неправильно, тому що і республіканці Трампа, і демократи Байдена голосували за цю допомогу як безповоротну. Але не вся вона безкоштовно нам надається. Навіть із того пакету в 61,5 мільярд доларів там багато допомоги, яку ми маємо оплатити. І підписання цієї угоди я вважаю абсолютно невідворотним. Вона буде підписана. Зараз активно тиснуть на Україну. Ми також тиснемо на американців, що ця угода має бути взаємовигідною. Г'юз додав, що Білий дім вважає, що обов'язкові економічні зв'язки зі Сполученими Штатами будуть найкращою гарантією проти майбутньої агресії та невід'ємною частиною тривалого миру. Я погоджуюся з ним, але тут умови мають бути взаємовигідними. І сказав він дуже, як на мене, цікаву фразу, неоднозначно. Він мовить наступне, що США визнають це, росіяни визнають це, і українці повинні визнати це. Ну, тобто, що ця угода дуже вигідна Україні, я так це розумію. Ну, принаймні, дискусія поки що триває. І також у гарантіях безпеки може бути передбачена дуже для нас вигідна і цікава пропозиція, яка передбачає, що Україна зможе автоматично стати членом НАТО у разі, якщо Росія порушить режим припинення вогню після вирішення саме цього конфлікту, після завершення гарячої фази. І, як повідомляє видання, то група американських сенаторів, не поточні яких саме, але це не настільки важливо, розробили план, який пов'язує питання щодо вступу України до НАТО зі ситуацією на російсько-українському кордоні. Ну, тут, певне, мова йде про лінію розмежування, яка буде встановлена після припинення гарячої фази конфлікту. І Зеленський також сьогодні, даючи інтерв'ю американському виданню, повідомив про те, що він готовий відмовитися від територій не юридично, не формально, а по факту, які сьогодні окупувала Російська Федерація, якщо ми отримаємо членство в НАТО. Можливо, саме отака от пропозиція і може мати місце в майбутній угоді про завершення російсько-української війни. Багато запитань, багато міркувань, коментарів. І також президент України під час інтерв'ю NBC News, про що я щойно згадував, сказав, що ані Україна, ані Росія не отримують very good deal, тобто дуже гарної угоди щодо завершення війни в нинішніх умовах. Він говорить, ні росіяни нас не можуть перемогти, ні ми не можемо перемогти росіян, тобто фактично глухий кут. Тому він визнає, що ідеальних домовленостей може і не бути для обох сторін, але головне – це повернути мирне життя для українців. Ну, як бачите, друзі, заяви навіть від Зеленського звучать дуже суперечливі фактично кожного дня та навіть впродовж дня, саме тому, що ми, очевидно, знаходимося зараз в переговорному процесі. Він поки що не формалізований, він не публічний, але більш ніж очевидний. На тлі непривабливих заяв, які пролунали на адресу європейців, європейці вирішили знову зібратися. Завтра, 17 лютого, таке зібрання буде в Парижі за ініціативою президента Франції Еммануеля Макрона. Це буде саміт європейських лідерів.
Участь в якому візьмуть, окрім європейських лідерів, генсек НАТО та лідери сімох європейських країн. Зокрема, будуть глави урядів Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів і Данії. Також президент Європейської ради, президентка Європейської комісії і, як я сказав, генсек НАТО. Зустріч має на меті, ну тут, вибачте, обійняти і плакати. Має на меті розпочати консультації європейських лідерів щодо війни в Україні та питань безпеки в Європі. Ну, принаймні так пише преса, хоча це не зовсім щиро, якщо сказати так є, тому що консультації такі вже вони проводили минулого року за ініціативи Макрона, але вони ні в що не були формалізовані абсолютно. І тоді ідея була про те, щоб направити до України європейські війська. Сьогодні це питання дуже дискутується в Європі. Європа дуже не хоче відправляти своїх військових в Україну. А от щодо самої дефініції початок консультацій щодо питань безпеки в Європі, ну, певне, європейцям лише тільки дійшло, що безпека ближче, аніж вони то думали. Своєю чергою стало відомо виданню Reuters про те, які ж, власне, пропозиції надійшли від Держдепу США до країн Європейського Союзу в контексті врегулювання війни Росії проти України. Це така собі анкета, яку пропонують лідерам країн Європи заповнити, аби повідомити Вашингтон, як вони можуть долучитися до гарантій безпеки для України. Ну, які, зокрема, питання підіймаються в цій анкеті. Що буде потрібно від США для забезпечення гарантій безпеки України в короткостроковій та довгостроковій перспективі? Які країни Європейського Союзу готові направити свої війська в Україну в рамках мирного врегулювання та в якій кількості? Які треті країни могли б погодитися направити свої війська в Україну, як, де і на який термін їх розмістити? Ну, вже лунали пропозиції про відправку в складі такого миротворчого контингенту, можливо, військ Індії, Китаю або якихось інших. Тобто, справді, країн третього світу, навіть Білорусі може бути і таке. Наступне запитання: до чого мають бути готові США та їхні союзники у разі нападу на розміщені в Україні війська? Як можна посилити санкції проти Росії та здійснювати контроль за вже діючими обмеженнями? Ну тут всі козирі в руках європейців, тому що вони їх більш не виконують, аніж виконують. І також запитання наступне: які додаткові кроки, озброєння, техніка, обслуговування тощо може зробити Європейський Союз для посилення позиції України на переговорах та тиску на Росію? Якщо ця анкета правдоподібна, я не сумніваюся в цьому, то в принципі запитання абсолютно природні, нормальні. Сполучені Штати Америки говорять те, що ви повинні відіграти ключову роль, ну і як ви бачите, якою ви бачите участь Сполучених Штатів Америки у цих гарантіях безпеки. Тобто діалог це йде, це дуже-дуже, як на мене, Непогано. І на завершення додам вам ще одну дуже, як на мене, цікаву новину, що засвідчує справді невідворотність процесів щодо припинення вогню, як мінімум. П'ятий президент Петро Порошенко вважає, що вибори в Україні відбудуться 26 жовтня 2025 року. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Цензорнет». Цитую. «Запишіть, — сказав він, — 26 жовтня цього року». Так він відповів на запитання, коли в Україні можна очікувати на проведення виборів. Значить, за його словами, він знає про це із джерел в Офісі президента, у правоохоронних органах, а також за джерелами в поліграфкомбінаті «Україна», який зараз опрацьовує, скільки треба бюлетенів, формує замовлення. Ну, також активно працює зараз уже Центральна виборча комісія, відповідні вказівки дані, але така заява президента Порошенка, п'ятого президента, свідчить про те, що це був свідомий витік інформації про підготовку до виборів, друзі. Тому що домовленість між політиками стосовно проведення виборів є. Вони підписали відповідний меморандум, що після припинення вогню, скасування воєнного стану, то вибори вони домовилися провести через 6 місяців. Якщо вважати, що інформація з уст Дональда Трампа про досягнення перемир'я до Великодня 20 квітня є реалістичною, то якраз через 6 місяців і буде 26 жовтня. Тобто, в принципі, про хронологію все співпадає. Звісно, можуть бути рухи вперед, назад, тиждень, два, можливо, навіть місяць, але тенденційно і загалом по часовому виміру, то можна робити зараз ось такі висновки. Принаймні вони звучать від публічних людей, які справді дотичні до політики і до внутрішніх процесів. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Принагідно вам дякую за те, що ви долучилися до збору для 66-ї бригади. Він точно ще буде проводитися не один. Про отримані кошти я вам обов'язково відзвітую у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Також ще раз прошу вас, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, аби правдивий контент краще поширювався на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!